Я дякую, що ви з нами залишаєтесь на телеканалі Київ. Програма «Громадська приймальня» продовжує працювати у прямому ефірі. П'ятниця, двадцять восьме листопада. Така невеличка загадка. Можу нарізати, шаткувати, перемелювати, дрібнити, перетирати. Якщо ви просто натиснете одну кнопочку. Запитання тепер, як же вибрати його хороший комбайн, щоб приготування страв було легким і приємним? Про це за мить. Тетяна Бровенко, кандидат технічних наук, експерт з якості побутової техніки у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми говоримо про кухонні комбайни, будь ласка. Хоча я колись почула, що нічого кращого, ніж нарізане руками, пошатковане, все одно смачніше не буде. Але в наші часи, коли треба все швидко, кухонні комбайни користуються попитом, правда?
Безперечно, користуються, так?
Да?
Бо зараз шалений темп життя, нема часу.
М.
Хоча, правильно ви сказали, руками зроблена річ завжди смачніша.
Смачніше, так?
Да, так.
Ну, все одно, кухонні комбайни купують, але вони все-таки є різні, так? І треба до підхід мати. От які критерії треба врахувати? От зараз дівчатка наші, жіночки, як я їх називаю, дивляться прекрасно і думають, треба якось, можливо, замовити собі такий подарунок на Новий рік. Комбайн кухонний. От які тоді, які критерії, що треба враховувати? Бо я так розумію, що треба перше враховувати, напевно, що е, мету цього кухонного комбайну, правда?
Правильно ви визначили. Перш ніж взагалі будь-який комбайн обрати, треба взяти листочок і ручку і написати на ньому, що ви чекаєте від нього.
Ну, бо... Угу. Угу.
Бо першого комбайна звали асистент.
Угу.
Тому треба визначити, які завдання ви ставите перед цим асистентом.
Угу.
Звичайно, дуже часто і бюджетні моделі – це шаткування, як ви кажете, овочі, фрукти.
Угу.
Якщо для вас це важливо, салати, приготування овочів для перших страв, то це буде найкращий варіант. Якщо ви, ну, вже амбітний такий, скажімо, споживач, то тут є так названі комбайни універсальні, які вміють і, ну, скажімо, демонструють значну палітру технологічних операцій, які вони виконують.
Угу.
Це заміс тіста в першу чергу.
О, ще ж ті, такі є, так?
Так.
О.
Які можуть замішувати круте тісто для хліба, вареників.
Слухайте, це ж якийсь агрегат, мабуть, да? Величезний. Ну, це якась така махіна, має бути.
<laughs> Ну, геометрія у нього, ну, така, скажімо, пристойна.
Ну,
Він для мініатюрної кухні не підійде.
не підійде, так.
Да. Тобто треба врахувати, які ви задачі перед ним ставите, а потім розміри, скільки місця ви пожертвуєте для такого свого асистента.
Угу.
Це перша сторона справи.
Угу.
Друга, треба визначати потужність.
Угу.
Малі, які шаткують овочі, фрукти, У них потужність п'ятсот до семисот ват.
Угу.
До семисот.
Угу.
Ті вже, які мають розмір чаші більший, ніж два літри, два з половиною і вище, це вже вище семисот. І вже такі, які мають чашу для замісу до трьох кілограмів тіста, треба десь півтори тисячі ват, може дві навіть. Тобто це так і скажеться у вас в рахунках <laughs> на електроенергію.
Угу. Тобто перша мета, потім потужність дивимося, так?
Так, да. І об'єм матеріалу, який ви хочете обробити. Якщо ви фанат готування, то ясна справа, вам треба дуже цікавий, різноманітний і е, пристрій, який має широкі можливості, широкий спектр пропонує.
Угу.
Це і нарізання, і готування, є блендери, які мають і лід колоти, і м'які фрукти обробляти, тобто коктейлі готувати. Але є можливості, і багато виробників пропонують е, поєднувати, коли два об'єкти, тобто дві чаші, є в одному двигуні. Дуже рідко об'єднуються соковижималка і м'ясорубка. Це дуже рідко буває. Бо це два дуже потужних пристрої, які, скажімо, на одному...
Угу. М'ясорубку краще окремо купувати.
Краще да.
Окремо, так?
Да, да. Можливо, ви подивитесь на цей листочок і визначите, що для вас соковижималка – це буде ідеальний варіант.
Угу.
Або навіть блендер. Якщо ви не бажаєте готувати якийсь там дуже значний асортимент страв, багато людей до вас приходить, або дуже велика сім'я, це не варто такі брати. Далі, на рахунок м'ясорубки, звичайно, є підрізний ніж, вставляється в цю об'ємну чашу, але він, на жаль, дає фарш з м'яса дуже рідкий. Паштети, оце найкраще тоді виходять. Вони такі повітряні, смачні, соковиті. А от фарш програє в цьому відношенні. Треба м'ясорубка, звичайна шнекова м'ясорубка, яка робить прекрасний фарш. Не варто використовувати. Тут треба подумати, як ти хочеш. Сьогодні деякі виробники пропонують взагалі процесорні універсальні комбайни, де, да, да, де на рідкокристалічному екрані вам підказують, які насадки треба взяти, для яких продуктів, яка кількість, які режими.
Це як називається процесорний універсальний комбайн. Боже, що він робить? <laughs> А. Ну, це для лінивих вже взагалі.
Ну, да, це для таких амбіці... амбітних, але лінивих, як ви кажете, які мають запропонувати
Угу. Ну, правда, ну, я не знаю, я не вірю. Ну, ви знаєте, щоб людина, яка дійсно любить готувати, вона навпаки, їй цікаво самій зрозуміти, що, що до чого.
і побачити.
Ну, мені так здається. А тут, коли тобі на екрані щось підказують.
Да. Ну, вони вибирають режим. Тобто це скоріше орієнтовано для того, щоб тривалість роботи, скажімо, двигуна продовжити його життя.
А, режим, так.
Да. Бо бюджетні моделі, вони мають, звичайно, декілька швидкостей, декілька, дві.
Угу.
І одна так названа імпульсний режим сьогодні, це тобто на декілька секунд розганять двигун до максимальної потужності, нажать натисканням однієї кнопки. А є до двадцяти п'яти різних швидкостей.
Ого.
Це дуже зручно. Це дуже зручно.
І ще е, теж є частина виробників, які взагалі спрощують життя домогосподаркам, де на панелі, тобто на корпусі самого пристрою, намальовані піктограмами і зазначено, який продукт в яких режимах застосовують. Це дуже приємно. Ну, завжди люди там першу інструкцію відкрили, коли купляли, напевно, а потім вона десь на поличці лежить.
О, чесно, так, це як...
І дуже рідко хто заглядає в неї. Через це от цими піктограмами позначення, воно дуже зручне.
А зазвичай виробники в інструкціях же ж дають детальну інформацію, як використовувати.
Да.
Ну так, хороші виробники, так?
Да. Зазначають, безперечно, зазначають.
Навіть іноді бувають рецепти якісь підкидають. Це те полюбляють.
Ой, сі ді-диски, ді ві ді-диски зараз дають, да, які зазначають, що варто з таких страв зробити такі, і як застосовувати такий чи інший комбайн для застосування.
Навіть так, так.
ді ві ді-диски є, да, вони пропонують.
Тобто зараз вже настільки це розвинуто, та?
Да, да, просунуто дуже надзвичайно. Але треба звернути увагу ще на матеріал чаші.
Матеріал, так?
Да, це дуже важливо теж. Звичайно, це ціна. Питання ціни. Матеріал – це питання ціни. Є пластиковий, скляний і металічний.
Угу. Угу.
Чаші, да. І вони, чим, скажімо, пластикові – це бюджетні варіанти, але є непогані пластики, є непогані, але він крихкий матеріал, він боїться ударів, і будь-який удар – це завжди тріщина.
Угу.
Тріщину заклеїть можна, але потім продукти харчування, чи, чи може клей взаємодіяти з цими продуктами, це теж питання. Ну і виходить, її треба викинути і купити нову. Дуже багато виробників сьогодні пропонують окремими опціями докуплять собі інші, скажімо такі, насадки, які виникли в процесі там життя, потреба в них виникла. Можна купувати інтернет, там дає широку палітру цих насадок, дає можливість вибрати будь-яку.
Угу.
Взагалі треба визначити базові якісь. Це натирання, звичайно, шаткування, так абсолютно, як правильно ви сказали. Блендери дуже часто зараз уже йдуть. Тобто люди...
Комбайн входить так в склад, так?
Так, так. Бо зараз люди дуже багато, хто, скажімо, займається здоровим життям, здоровим харчуванням і готують там страви, які сирі споживаються у вигляді смузі, соки.
Ну, так, так. Полюбляють такі, так.
Да. Є ем, термоскло і три види цих скла.
Угу.
Одне витримує температуру до плюс вісімдесяти градусів.
О, це треба враховувати при приготуванні, так.
Так, так. Тобто, коли ви хочете приготувати суп-пюре або картопляне пюре навіть збити, бо відомо, що картоплю треба збивати гарячу, інакше вона в пюре пишне це не перетвориться.
Угу. Не перетвориться просто там.
Да, да, буде клейстер, не зможна буде.
Угу.
Є скляні, які витримують до мінус п'яти. Тобто їх можна лід, ну це без обмежень, і скла-, навіть покласти чашу готову у холодильну камеру.
Угу.
Є скляні, які витримують удари. Ну, не варто випробовувати об підлогу їх, але вони <laughs> досить міцні.
В магазині так. Ух!
Да, да, переконатися, що вони тримають удар, так? Але от вони теж є дуже міцне скло, і воно чим? Екологічно, не взаємодіє абсолютно.
Угу.
Бо пластик, він зафарбовується такими яскравими соками, морковним, буряковим, чорниці дають зафарбування. Оце, скажімо, така є проблема дизайну, потім естетики. А скляні ні.
Професійні, звичайно, комбайни і великого об'єму, більше п'яти літрів оця чаша для оброблювання, вони, звичайно, металічні.
Угу.
Це нержавіюча сталь, вона прекрасно миється, прекрасно, скажімо, виглядає. І сьогодні виробники пропонують ще величезну палітру, власне, стильного вигляду цього комбайну. Не
Ну так, да, є дуже красиві, це якби не звучить, дуже стильно виглядає. Та, такий дизайн вже навіть.
сріблясті, та, слонової кості, сріблясто-блакитні, темно-червоні, тобто можна вибрати.
Вже
Ну і комбайн дає можливість визначити стиль кухні так само. Коли у вас є один стильний комбайн, він є якогось визначеного вигляду, то це краще, ніж багато інших різно таких масних якихось пристроїв так само.
Так один поставили, пів кухні зайняв.
Да, і зайняли, <laughs> да, да, да.
<laughs> Більше нічого не треба.
Є зараз часто комбайни, вони в висоту ростуть, вертикальні. Є проблема інша в цих комбайнів. Значна кількість насадок, які ви нарощуєте, вимагає місця для їх зберігання. Тобто треба якесь місце, всіх застосувати одночасно неможливо, треба якісь шафи, треба якісь полиці. Ви... Ну і це завжди десь там воно лежить, десь там треба його шукати. І зараз вони вирішують цю проблему, спеціальні контейнери йдуть до складу, або елегантні сумочки, куди це все складається акуратно і вставляється в чашу. Тобто, да, економія місця, да.
Бачите, як вже продумали все. Слухайте, а ц- ну, ціна, я так розумію, різна буває. Але такі ну, варіанти ви зазначили. Теж бувають непогані.
Да. Є дуже, насправді дуже непогані варіанти.
Насправді. Непогані. Треба просто подивитися. І якось. Ще буває таке, що може бути два абсолютно однакових прилади, а в руках а, двох різних людей когось прослугує не один рік, а в когось може, вибачте, рік прослугувати. Тут теж багато від чого, навір- напевно, що від експлуатації залежить.
Залежить від експлуатації, безперечно, і яка кількість продукту. Є ем, комбайни, які мають значну систему захисту.
Угу.
Перша система захисту – це від перевантаження.
Угу.
Тобто ви не можете покласти в нього більше, ніж. Він не увімкнеться. Він вам скаже, що він перевантажений, тобто частину продукту треба забрати. Далі яка система захисту, яка спрацьовує на неправильно зібрану, не увімкнеться. Відкрита кришка не увімкнеться.
Ой, клас, слухайте.
Так. Тобто це вже системи, заходи безпеки, які, ну, сьогодні дуже важливі.
Угу.
Ми, буває, часто неуважні, і це дуже важливо. Потім, обираючи так само комбайн, важливо визначити, яку частину продуктів в грамах, кілограмах, міліграмах ви будете використовувати. Бо є комбайни з вмонтованими вагами, які дають можливість визначити, яка маса продукту, і визначити режим його приготування. І отут теж так важливо. Збити омлет з одного яйця в п'ятилітровій чаші дуже важко.
О, я читала, що в п'ятилітрові можна одразу дванадцять яєць десь, так?
Можна, можна, да, да.
Клас.
Тобто є встановлений виробником мінімум, і треба продуктами заповнити не менше, ніж.
Оце цікаво. Угу. А, угу.
Інакше не розмететься все по цій чаші і не буде продукту.
Але зараз, ну, от є можливість у них, скажімо, удосконалюються дуже ці пристрої, вони з кожним
От скільки коштує, най- там, скажімо так, економ-варіант зараз? Економ, це зараз, ну, так, ну, приблизно до тисячі.
економічний, да? Ну, десь до тисячі гривень. Да.
А такі вже можуть бути і за десять тисяч.
Ну, мені доводилось бачити двадцять три тисячі.
Різні, так. двадцять три. Ну, це, напевно, що і нікому не треба поруч бути, сам готує.
Да. Він, ну, майже.
<laughs>
Тобто він там забезпечує навіть італія... лазанью, можна італійську пасту.
Комбайн-робот. Іди сюди, яєчко, кидайся в мою чашу, і будемо з-.
Да, да.
Ні, ну це... Ні, ну тут можемо жартувати, але ж хтось, е, скажімо так, дійсно такі комбайни купує, тому що виробники б тоді не, не робили б такі прилади.
Так. Є попит. Так, так. Є попит на насадки для картоплі фрі.
А, ну це ще такий варіант, так?
Значний, так. Да. Потім попит є на насадки, які дають можливість кубиком нарізати салати, солянку можна робити.
Коротше, все можна робити.
Да.
Вам сьогодні дякую, обов'язково побачимося. Тетяна Бровенко, кандидат технічних наук, експерт з якості побутової техніки, була гостем цього блоку. Не кажу вам до побачення, побачимося о п'ятнадцять п'ятнадцять. Не перемикайтесь, будьте з нами.